Мої найщиріші вітання, друзі, в цей день, чотирнадцяте лютого, середа, ви на моєму каналі, ютуб-каналі Олександра Мусієнка. Принагідно закликаю вас підписатись, хто ще цього не зробив. Починаємо з хорошої новини. Українська розвідка і українські сили оборони провели потужну спільну операцію і потопили вже четвертий на рахунку наших сил десантний корабель, саме великий десантний корабель «Цезар Куніков». Можна сказати, що це, ну, а, один із кораблів ветеранів, тому що він а, застосовувався до війни а, в Грузії, він застосовувався до дій ще в Косово в операціях Кейфор, а він так само підтримував контингент російських військ в Сирії. Зараз він використовувався попереднім останнім часом, він використовувався як корабель для перевезення певних вантажів, тому що, зрозуміло, він не міг застосовуватися для перевезень безпосередньо особового складу і десанту, тому що десант просто висадити неможливо, оскільки українські протикорабельні ракети, оскільки Україна захищає узбережжя і е, шансів не було би ніяких. Тому українські сили дістали його е, в районі Криму, безпосередньо біля окупованого Криму. Блискуча операція, працювали дрони Магура. Дрони Магура вже оновлені, скажімо, проходять апдейт, постійно вдосконалюються для того, щоб бути невразливими для ворога. І вдається продовжувати далі проведення таких операцій. Тобто <clears throat> працює наша чорноморська стратегія, мета якої послаблення ворожого угруповання, ворожого корабельного угруповання Чорноморського флоту в Криму. Це все в рамках нашої великої оборонної стратегії. Адже генерал-полковник Збройних сил України, головнокомандувач Олександр Сирський, він зазначив в інтерв'ю німецьким медіа про те, що війна зараз перейшла в оборонну фазу. І тут е, варто розуміти, що війна вийшла в оборонну фазу через об'єктивні е, показники, оскільки ворог тримає ініціативу і атакує на Сході, ми це бачимо. І плюс е, все ж таки нам доводиться ці атаки відбивати ще протягом місяця-півтора, доки буде ця фаза. Далі вона трошки зменшиться, але знову ж таки за цією фазою ворог не буде полишати спроб обстрілів, десь просування, локальних тактичних атак. Кількість атак зменшиться, і вони не будуть такими інтенсивними, але все ж. Тому ми переходимо в оборону. Що важливо в обороні? В обороні важливі не тільки фортифікаційні і оборонні рубежі і споруди. В історії так траплялося, що дуже часто будь-які найукріпленіші лінії, таку як лінія Мажино, де е, під землею ходили потяги, її обходили. Ну, тобто її проходили, її обходили, і вони не рятували, чи там лінія Зігфріда в Німеччині, вони не змогли врятувати. Тому що крім, чи Атлантичний вал, наприклад, Тому що крім а, фортифікаційних і оборонних рубежів, важливе правильне забезпечення озброєнням особовим складом. Нічого нового не скажу. І важливе розуміння, де ворог може вдарити. Ну, от, наприклад, ми зараз говоримо про те, що потрібно будувати другу лінію на третю лінію на сході. Добре, підтримую. А поки ми не збудуємо лінію на північному сході з флангу, звідки кордон з Росією, ми не захищені, Росія завжди може здійснити фланговий маневр. Ну, тобто, вони завжди можуть наступити з території Росії і все, і обійти нашу лінію на сході. Ми це теж розуміємо насправді. З іншого боку, так, нам треба меншу кількість людей, щоб захищати лінію на сході, тоді ми можемо діяти на північному сході, але це суттєво розтягує наші сили, як і сили ворога, але все ж. Тому для того, щоби боронитися, в першу чергу потрібна артилерія, артилерійські снаряди, і, як дуже правильно зазначає головнокомандувач в цьому ж інтерв'ю, такі важливі речі, як ті ж артилерійські стволи, тобто а, переоснащення артилерії, ремонт її вчасний і постачання тих же стволів для того, тому що вони а, мають певний ресурс, після якого все вони зношуються і їх потрібно міняти, тому що зі зношеними стволами це нереально використовувати. Тому для оборони потрібна не тільки фортифікація, потрібно правильно влаштовані оборонні рубежі з артилерією, з великою кількістю засобів вогневого ураження, снарядами, авіацією, яка б давала змогу бити по тилам ворога, і значною кількістю ракет, щонайменше. Бронетехніка в меншій мірі важлива при обороні. Тут все ж таки важливі інші засоби. І велика кількість дронів. І тут правильно теж зазначає головнокомандувач, що війна змінюється технологічно, він звертає увагу на роботизовані платформи і наземні, і це дуже важливо. Думаю, саме тому в нього з'явилися два заступника, які відповідає один за дрони, інший відповідає за інновації і технології в армії. Ось таким чином. Я вам приводжу приклад. Авдіївка, великій кількості, значна а, кількість техніки ворога, вона знищена українськими дронами і продовжує знищитись, знищуватись, де ворог знесе колосальні втрати. Один до восьми приблизно, навіть більше, як говорить про це головнокомандувач. В Кринках, подивіться, тримається на самовідданості, героїзмі наших бійців морської піхоти і сил територіальної оборони. І так само застосуванням дронів, а, ну, в більшій кількості навіть дронів, ніж артилерії.
А, тому для того, щоби це все організовувати, потрібно, крім лінії оборони, артилерія, потрібна авіація, потрібні в більшій кількості дрони і потрібні а, так само групи, які можуть швидко маневрувати між цими лініями, в разі чого десь підсилити, а десь послабити, якщо цього не потрібно робити. Тобто оборона, розумієте, для того, щоб нам концентруватися в обороні, нам дуже швидко, нам теж потрібна швидкість. Це не наступ, а потрібна швидкість. Ми не можемо собі дозволити розпорошувати ті снаряди, які ми отримуємо, аж по всій лінії фронту. Неможливо. Нам потрібно буде їх концентрувати там, де може бути найбільша активність ворога. Для того, щоб розуміти, де, потрібно, щоб працювала дуже швидко логістика, командування, розвідка, ухвалювали рішення, де може бути і де найбільше потрібно, в яку точку. Ось це а, дуже важливо. Плюс нам потрібно бити по логістиці окупанта, звідси авіації і ракети. А далі, як може складатись ситуація? Ми будемо перебувати в обороні, тому що об'єктивно складаються так обставини, і для того, щоб нам вести якісь наступальні дії, нам потрібні сили і ресурси. І тут правильно говорить головнокомандувач, це залежить від партнерів так само. Тобто ми чекаємо нашої підтримки, але й внутрішній ресурс. Нам потрібно більше виробляти зброї, бо це важливий момент. Коли ми можемо наростити за рахунок внутрішнього ресурсу і зовнішньої допомоги, тоді може йти мова про перехід до якихось наступальних дій, хоча б локального тактичного характеру. А доти ми будемо перебувати в обороні. Ну, але знаєте, як в свій час говорив Клаузевіц, оборона – це негативне явище, тому що вона може використовуватися як підготовка тільки до переходу в атаку. І це правильно, я думаю, що і наші командування дотримуються такої ж точки зору. Просто що ресурс треба накопичити, щоб бути готовими до переходу в атаку. Тобто, все правильно. А, зменшувати ресурси ворога, зменшувати його потенціал, знищувати його живу силу в великій кількості і готуватися до того, що можна перейти до наступальних дій. Но до того, для того, щоб до них перейти, потрібне ресурсне забезпечення. І тут залишається питання відкрите. Питання першої половини двадцять четвертого року – це вже неможливо, тому що втрачений час ми не отримали того постачання і забезпечення, якого хотіли. Ну, тепер на другу подивимося, як це буде. Поки що, звичайно, що ми в фазі оборони, мета стоїть нанесення максимальних втрат ворогові, а далі будемо дивитися вже по ситуації, як вона буде розвиватися. Тому що зараз прогнозувати далі, ніж до другої половини двадцять четвертого року, насправді дещо важко, тому що обстановка буде залежати від багатьох факторів. Тому боротьба буде тривати. Слава Україні!